А от те, чого необхідно дотримуватися повсякчас, але не тільки під час епідемії, це здорове і правильне харчування. Саме такою була одна із тем прес-конференції, котру провели за участі лікарів, представників обласної влади та керівників товариства «Полтавський хлібокомбінат». Лікарі заспокоюють полтавців: епідемії ні в місті, ні в області немає, захворюваність не перевищує сезонні щорічні показники, всі засоби для захисту жителів наявні. Але лікарі застерігають, про здоров'я треба піклуватися не тоді, коли трапляється катаклізм, а повсякчас. Один із засобів – правильне харчування.
Основне питання, вертаємося, резюмуємо те, що кажу. Оце наша з вами генетика із прадідів, екологія наша, ми повинні до неї думати, психоемоційний стан з нами вами і харчування. Медикаменти тут не основне в цій процедурі. І якщо брати статистику фармацевтичну, любий медикамент, він ефективність свою має десь відсотків на тридцять. Відсотків на тридцять.
Решту відсотків, на думку лікарів, має добирати здоровий спосіб життя, зокрема, правильне харчування. На думку Василя Гаврилюка, голови наглядової ради ВАТ «Полтавський хлібокомбінат», котрий виробляє продукцію під торговою маркою «Живий хліб», необхідно харчуватися натуральними продуктами, котрі вирощені на українській землі.
Почему наши организмы так легко подвержены сегодня воздействиям тех или иных вирусов? То есть рассказать о том, что мы должны заботиться о своем питании, сами заботиться о своем здоровье, о том, что мы должны кушать нормальную еду с нашей украинской земли, не есть этот ширпотреб, привезенный, импортный. Только та будет нация здоровая, которая будет кушать здоровую еду, натуральную еду. И тем более показатель есть в европейских странах. Чем выше уровень жизни, чем больше государство заботится о здоровье нации, тем меньше там смертных случаев. Это же подтверждено сегодня статистикой.
Одним із таких продуктів є живий хліб, котрий виробляють у Полтаві. Його основна відмінність від звичайних хлібобулочних виробів – підвищена біологічна цінність. Він вміщує вітаміни Б, С, Е, мінерали, солі натрію, калію, заліза, магнію та кальцію. Це хліб з покращеним збалансованим вмістом білків та амінокислот. У цьому хлібі повністю відсутні дріжджі, його виробляють на хмелевих заквасках.
Мы свою продукцию под торговой маркой «Живой хлеб» распространяем по всей Украине. Отзывы сегодня прекрасные, колоссальные, людям очень нравится. Улучшает пищеварение, улучшает работу организма, желудка и многие другие преимущества. Все оно срабатывает. Конечно, для этого надо много трудиться, много работать. Наши технологи занимались этим. Семь лет изучали, разбирались, поднимали, возрождали традиции, пытались применить к промышленному производству. То есть предприятие пошло не по легкому пути, как большинство, к сожалению, сегодня, А по сложному пути. Только натуральные компоненты. Вот если мы встанем на этот путь в области и будем примером для Украины, в чем я не сомневаюсь, то на Полтавщине и уровень жизни будет выше, и обязательно смертность будет ниже.
Хлібобулочні вироби під цією торговою маркою були розроблені фахівцями на основі відродження старовинних народних рецептів. Хліб довго не черствіє та має підвищений строк зберігання. Тож їжте полтавський живий хліб і будете здорові!